Роман Миколаївич, завершилася гра 19-го туру. «Сокіл» зазнав розгромної поразки 3-8. Перед початком гри ми з вами поспілкувалися, ви висловили свою стурбованість тим, що якісь гравці не такі. Що саме було з ними і що було це в першому таймі, що ви можете сказати?
Ну, нехороший для футзальної нашої команди «Сокіл» склався трейлер. Виплили всі необґрунтовані дії гравців в тактичному, технічному, психологічному плані підготовки до гри. Ми десь не змогли це все поправити на розминці, тому що це було замітно, що команда розбалансовано готується до гри. Но не вдалося нам це зробити. Ну, за це вони всі показали наглядно свій рівень розбалансованості, коли вони не готуються серйозно до гри. Я думаю, що це буде хороший урок кожному з гравців. Сьогодні я дав можливість всім гравцям грати, які готувалися до цієї гри. Недобре підготовились, звісно. Тому кожен побачив наглядно і показав свій рівень. Я думаю, це буде дуже хороший урок для наших гравців.
Ну, є таке вислів, що що не робиться, все на краще. З турнірної точки зору, ну, ніяк не вплинуло на позиції «Сокола». Можливо, все ж таки доречним був такий от результат вчасно. Якщо він так стався, то, мабуть, десь наверху вирішили, що так потрібно.
Ну, на мій погляд, воно не є погано, що так сталося, що трошки струсонуло всіх гравців команди, які виходили в стартовому складі. У нас були дві четвірки і воротар. Звісно, крім Першина, Першин був на заміні, але він свої дії, коли почав виконував непогано, в мене до нього застережень єдиного нема на свій рівень. А до всіх є. Так що ми це все будемо перебирати. Я вважаю, що воно повинно, якщо правильно розібратись, підійти на користь для нашої команди.
Дякую за ваш коментар.
Прошу.